Куди виліз, га? З твоїм дідом. Як той шпак сидить на горісі. Як він аж туди видер, видерся так високо. І ще на таких тоненьких гілках сидить. Як одломиться ота гілка, полетиш ти не вгору, а донизу.
Та це ти
О, горе буде.
довольна буде.
Так, дід, злізь звідти, від гріха подальше. Вони тобі нужні, ті горішки.
Уже зла.
Вони самі поотпадають колись, а не отпадуть, то хай там остануться. Може, якісь шпаки прилетять та, або білочки з лісу забіжать. Нє, треба вилізти. Хтось на куди, на самі тоненькі гілки. Мене посилав, да, кажу. Я така зразу й вискочу туди. З радістю. Нє-нє-нє, я висоти боюся. Два метри і все, кричу, рятуйте. А це поліз з твоїми горішками. Ой, ужас, а. Я на таке й дивитися боюся.
Га?
Да, злазь уже. Шпак старий.
А як же злізти?
<laughs> Зроби там гніздо та й сиди собі. Якщо не можеш злізти, то що, М Ч С визивати?
Так.
О, то воно, мабуть, платно. Даром тебе знімати ніхто не буде. О, ще й сухих гіляк наскидав, дров заготовив.
Жорстоко.
Та дід хоче злізти, ну ніяк у нього. Ой, ужас, я не можу таке. Я, мабуть, піду заховаюся, поки ти злізеш.
Біжи.
Кричить, ноги болять, да-да-да.
Що за да?
Болять.
Да.
Ох, своїм дідом. Ось поназбивав горішків. Би воно щось хороше було. Хоч воно й хороше, ну їх щось ніхто не хоче їсти зимою.
Жерти є комусь.
Ніхто не хоче. Предлагала, предлагала, одному дідові тільки надо.
Ну, надо ж їй лізти збивати, блядь.
Да, лізти, то не лізь, вони самі попадають.
Ось прилетять, то кирпич достане.
Збивати йому. Збивати йому надо, іменно. Вони ще ростуть.
Угу, да.
Подиви, зелені які ще.
Як і ти, така дура зелена.
От старий.
Я щас розкажу тобі, якщо хочеш.
Ти ще довго тут? Коли там,
Що там молишся, злізеш?
залізо, ну ще там надо.
А, ну лізь ще туди. Ще там полазь.
О, ще ця гілячка і все.
Да. І не гикай там сидиш.
Тут що, не можна чи що?
То то вже з переляку, мабуть.
Ну да, ти ж мене злякала ти деревце. Нікому не нужні, ні тобі, а потім мені.
Да, дід один тільки такий проворний. Куди ти лізеш? Бачу, воно вже там, е, е, яка гілка тонка, воно ще лізе. Куди?
Де там каже?
Ото. Ох і противний. Це дід ще не знаю, який він противнющий. Ага. Так, я пішла від тебе.
Тут ти ще й досі тут.
Пішла. Бо зараз візьму, струсю й тебе разом з цим горіхом. Ох і дід.
Десь бо на лоб горіх упаде.
Так, хорош умнічать, злазь звідти. Горіхи, яблука, стільки отут висіло яблук. Стільки висіло яблук, таких великих, червоних. Величезні, вони зимні такі. Та вони всі, усі десь і подівалися. Ну, може, ще, може, ще з відро осталося. А було відер десять на цій невеликій деревині. Ну, такі величезні, ох і великі та червоні. Ну, нема. Нема. Допадають. Останні допадають. Такий цей год урожай на деревах. Ненадійний.
О, ну, де то так.
Злазь уже.
Так.
Так. Єсть ящик уже. Ну це ще не всі, да, дід?
Ні, не.
Ну, диви, вони ще й непогані такі. Так ти, дід, головне їх нікому не віддавай. Вони самому пригодяться.
А як?
І оте насіння з гарбузів, ото куча, теж його висушить і все. І все. І потім зимою сидіть Лузать горішки, насіння. Це сама корисна їжа. Нічого кориснішого немає. Всігда люди віддають усе з дому те, що корисніше. Собирають насіння, горіхи закупляють, звісно. Квасолю, усе. Поотдавати і сидіть потім без нічого. Жувати картоплю, да? Так, ну ладно, дід. Тут ще є що собирать та собирать, а потім ще й листя згребти надо.
Листя баба загребе.
Да. А дрова ось ще наламав дід. Та ти ще тільки половину зібрав. І я тобі помогла. А тут ще його воно стільки. Є що собирать, ще ящик буде. Ще буде ящик. Ай, ще ящик буде. Ну, хватить нам, дід. На всю зиму хватить. Нікому віддавати не будемо. Да, кицька? Самі справимося. І їх усі лузать не треба зразу, бо вони без шкаралупи оцеї, як уже забрать в них кожуру, вони вже тоді довго не лежать. Так що їх ото п'ять, ну хто може десять за день з'їсти і хватить. Більше не треба, щоб вони лежали розкриті. Вони так сохраняють свої властивості. Да, дід?
Откуда я знаю?
То я ж ти розказую, откуда ти знаєш.
Тебе знаю.
Я тебе учу, вчу.
Да, да. Одні двойки.
Да. Тебе хер научиш того діда. Ну, головне, що я все пам'ятаю і роблю правильно.
Де ти знаєш?
Так. Так, так, так. Куча дров. Ой.
Я не знаю.
Будемо шашлик собираємося з дідом. Ну, нехай. Я схожу ось по свіже, щось куплю. Щось куплю свіженького, не хочу морозилки брати. О. І зробимо шашлик собі.
З дідом. Та, дід?
Да, бабо.
Диви, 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 сонце, сонце показалося.
Десь піду.
От гади. Вони нам дощ обіщають. Ну, що з нас так іздіваться вже, <laughs> коли ж він буде той дощ? Воно тільки що дивилася там Тернопільська область, то каже, два дні підряд вже йде той дощ, так надоїв і холодно. А тут хоч би якийсь і поганенький пройшовся. Сьогодні рано нахмарилося, так нахмарилося. О, тут наче дощ піде. Ні, нема. Написано в три часа. Доходить вже до трьох часов, воно вже сонце вийшло.
Не. Каже, в понеділок буде.
І в понеділок, а на завтра грозу обіщають. Боже, стільки ж нам буде треба обіщати, не стидно вони обіщають ото весь час.
Так, са- так само і гроза.
Обіщають, обіщають, а ми віримо ще.
Десь іде.
А ми ще віримо все-таки.
Ну десь іде.
Та де там іде, на западі тільки йде.
Ну, запад там де.
Да. У них там іде, дощі гарні пройшли, вже й надоїли, в них їх похолодало, а в нас ще й досі літо продовжується. І пилюка ця, ніякого дощу, земля суха. Ох, коротше, через пару год у нас тут буде Сахара своя вже. Бо воно ж вже нічого не ростиме, як дощів не буде й надолі. Ціле літо не було, цілу осінь уже. Ну, може, на зиму будемо ждати хоч.
Кого?
Ну, снігу чи доща.
Та як зима все тепліша буде, як була. То що ж ти дождешся снігу, якого снігу?
Ну, зима, да. Зима буде тепла, да там аж дощ який буде. Та що ж це за горе таке? Хіба ж це можна з нас так іздіватися вже? Фух, дід, аж жарко вже. Що це таке робиться? Фух, ладно, дід. Давай, побачимо, що буде далі.